Альона Шкрум долучається. Це перша заступниця міністра розвитку громад та територій. Пані Альоно, вітаємо.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Я даруйте про гроші на воду передусім. Ми, власне, неодноразово були в Одещині, так і розуміємо ті регіони і ті місцини, які потерпають від нестачі якісної питної води, зрошувальні системи, які зараз були поруйновані. Ми бачили це такий приклад і Херсонщина, і Миколаївщина. Зараз приціл на Одещину не просто так, бо ми прекрасно розуміємо, що саме ця територія забрала аграрну складову від частково окупованих, частково замінованих, частково тих територій, які не можуть займатися, на яких не можна займатися виробництвом і вирощуванням агропродукції. То як модернізація на Одещині має повпливати на економіку, на продовольчий ринок і на продовольчу безпеку? Бо це різні речі, давайте розмежовувати.
Так, доброго вечора ще раз. Дивіться, у нас є на сьогодні вперше в історії України, за всю незалежну історію України, це в перший раз ми підписали такі міжурядові угоди з Італійською республікою і з Італією. Три угоди насправді, дві вже ратифіковані були на цьому тижні, слава Богу, в Верховній Раді. Одна по іригації або зрошувальним системам, одна реконструкція всього центру Одеси історичного, реконструкція, модернізація, те, що було обстріляно, те, що постійно обстрілюється. А третя угода ще не ратифікована, вона була підписана міністром Кулебою, віце-прем'єром з відновлення в кінці минулого року. Це 30 мільйонів на дитячу лікарню Одеської області. І ваше питання по модернізації і реконструкції зрошувальних систем. Це Татарбунарська, Кілійська зрошувальні системи, не тільки модернізація, а саме реконструкція, ремонт, починка. А що там буде, це... Перепрошую, ви мене бачите?
Так, і чуємо.
Ми бачимо і чуємо.
А, все, вибачте. Да, це що це буде? Це насправді можливість підвищити стійкість всього регіону. Це не тільки про ці громади, це вся Одеська область і взагалі південь, оновлення насосів, дуже важливо, очищення каналів, впровадження автоматизованого управління водою. Насамперед, це треба для економіки, для аграріїв, для наших фермерів, для того, щоб вони могли збільшувати площі поливу. Ви знаєте, яка зараз проблема з цими зрошувальними системами, щоб ми отримали класний врожай наступний рік, щоб ми могли експортувати цей врожай, отримувати гроші. Ну, це все пов'язано. Це вода, це в першу чергу економіка, аграрії, одеські порти, наша стійка система, робочі місця – це все одразу. Тому дійсно потреби великі. Це грант, це дуже круто, що це грант. Ми сподіваємося, що далі будуть такі самі гранти і угоди з іншими країнами. Наприклад, з Данією ми дуже класно працюємо по Миколаївській області. Ви знаєте, що Данія допомагає Миколаївській області. Там теж є потреба в реконструкції таких зрошувальних систем. Агентство відновлення там зараз завершує водогін і очисні споруди, але треба рухатися далі. У нас такі проблеми є багато по півдні України, і Росія, ну, це розуміє і це використовує, звичайно, проти нас. Але ми відновлюємо навіть під час війни, навіть зараз.
Ну, в принципі, ці угоди з Італією – це свого роду модель для майбутніх програм. Ви згадали про Данію, потенційно з ними може бути.
Так.
А з ким ще, якщо це не секрет, працюємо по подібним угодам для інших регіонів нашої країни?
На сьогодні працюємо з Францією, на сьогодні працюємо з Литвою, Латвією по іншим регіонам, а по воді, звичайно, працюємо дуже сильно з ЮНІСЕФ, з Францією, з Данією. Це ті країни, які мають такий досвід у себе і мають такий досвід за кордоном. Ну, загалом вода. У нас є ще одна хороша новина для громад, для регіонів і для мешканців. Ми нещодавно так само підписали і ратифікували 100 мільйонів євро, але це кредит на відновлення водопостачання і водовідведення. Я думаю, що зараз це просто неймовірна новина для багатьох громад. Ми зараз відкрили цей відбір, громади можуть подаватися, отримати 100 мільйонів. Це пільговий кредит на дуже хороших умовах. Ви ніколи такого не отримаєте в жодному українському банку. Це там 10 років пільговий, де коли ми нічого не платимо, далі 3,5%. І ми зараз домовилися про плюс 25 мільйонів гранту. Тобто тут я буду казати, що я закликаю просто громади, мери, голів обласних рад, голів місцевих рад, голів громад подаватися на такі програми. Ми дуже важко ці гроші достаємо, гранти додаємо політично. Міністр Кулеба цим постійно займається, я і моя команда цим займаємося. Даємо вам можливості, а вам треба ці можливості використовувати.
Тут
Ну, наша задача, звичайно, дати воду.
важливе поточнення. Ми говоримо не тільки про фронтові регіони, ми говоримо про всі громади, в яких є потреба оновлення, я не знаю, побудови, в деяких громадах до сих пір немає системи там водопостачання і так далі. Ми говоримо про всю Україну, я так розумію?
Ми говоримо в різних програмах про різне, ці програми про всю Україну, так, тому що прилітає не тільки на прифронтових регіонах, але найбільше грантів, найбільше допомоги ми, звичайно, надаємо на прифронтові регіони і на ті громади, які не можуть взяти кредит навіть під 0%, навіть під 3%.
Угу.
Це прифронтові регіони. Тому для Одеси завдяки Італії, завдяки нашій роботі зараз є класний грант.
Отже, тут логічне, нелогічне, не знаю, як завгодно маркуйте це запитання. Мені болить Одеса, вона мені боліла задовго до війни, коли левів почали перетворювати на якихось знеособлених котиків. Ви знаєте, про що це ми говорили дуже часто, про реконструкцію, яка не реконструкція, а зараз гроші, які мають піти на відновлення історичного центру Одеси. А як вдається вибивати і чи має взагалі світова практика такі приклади, коли під час активних бойових дій ведуться відновлювальні роботи, чи ЮНЕСКО має їх якось контролювати, приймати і фіксувати? У ЮНЕСКО ж там вимог нескінченна кількість. Не вища поверховість, не далі ширина, ось така ширина бруківки, автентичне використання матеріалів і так далі.
Угу.
Наскільки це релевантно у 26-му році, даруйте?
Дивіться, в 26-му році нам точно треба напрацювати план, напрацювати всі технічну документацію, напрацювати, як ми це будемо реставрувати, як ми будемо це відновлювати, що ми будемо робити. І як тільки у нас буде можливість така безпекова, почати роботи. Тобто, насправді ж, до початку робіт ще задача отримати ці гроші, щоб вони зайшли на рахунок, в даному випадку на рахунок там Міністерства культури, Одеського міста, Одеської ради. Це теж процедура. Тому ми всі процедури можемо почати зразу після ратифікації. Ми прям біжимо, і як тільки ми побачимо, що ми можемо починати роботи, ми їх почнемо. Ми сподіваємося, я не бачу змісту в нашій роботі зараз, в наш час не бути оптимістами. Ми, звичайно, сподіваємося, що ми вже влітку ці роботи будемо робити, але це залежить від багатьох чинників. Контроль великий, тому що це безкоштовні гроші, це грант, тому і Італія буде це контролювати, повірте мені, і ЮНЕСКО буде це контролювати. Це історичний центр Одеси, тобто це спадщина ЮНЕСКО, це і наша спадщина, і італійська, і грецька, і світова. Тому, звичайно, на це буде великий контроль, і ми поїдемо скоро, я сподіваюся, з послом Італії разом дивитися на ті роботи, які можуть бути. Плюс Міністерство культури теж активно долучається, буде контролювати, буде це дивитися, буде перевіряти по своїм стандартам. Насправді це перший зараз великий такий комплексний проект відновлення культурної спадщини. А ви знаєте, що Росія бомбила і бомбить культурну спадщину не тільки в центрі Одеси. Вони спеціально це роблять, вони бомблять пам'ятники, вони поцілили в пам'ятник Бандери, вони поцілили в пам'ятник Бородянці, прострілили голову Тарасу Шевченку. Це все нам треба буде реставрувати, і ми все це будемо робити. І чому ми це робимо навіть в час війни? Ну, тому що, слухайте, якщо ми хочемо, щоб люди залишалися в Україні, щоб вони тут жили, щоб вони не виїжджали, то ми маємо відновлювати і будемо відновлювати навіть в час війни дитячі садочки, лікарні, житло, водопостачання, тепло. Над цим зараз працює величезна команда людей по всій країні, але якщо ми не будемо відновлювати навіть під обстрілами, навіть час війни, то люди виїдуть з країни, бо люди не можуть жити без тепла, без води, без дитячих садочків, без доріг. Тому так, і ми прийшли до того, що якщо ми хочемо, щоб люди повертались в Бородянку, наприклад, де ми зараз робимо комплексне велике відновлення, то нам треба відновлювати і пам'ятник Тарасу Шевченка, щоб він не впав через декілька років. Нам треба його реставрувати, ми це теж будемо робити. І центральні будівлі треба відновлювати. Тому, да, задача непроста, ну нічого, ну, ми ж все прекрасно розуміємо, що просто не буде, легко не буде, а відновлення буде.
Пані Альоно, про контроль ви казали, і його, я так розумію, буде плюс більше, тому що гроші грантові, а ризики, які можуть виникати? Ну, тому що контроль якраз таки, щоб запобігти ризикам. От які потенційні ризики можуть бути по реалізації?
Ну, єдині ризики, які я тут бачу, це що Росія буде використовувати такі класні проекти для того, щоб спеціально туди цілити. Тому ми тут в двоякому стані, ми відновлюємо, наприклад, мости навколо Києва, І буквально 2 дні назад я мала честь супроводити міністра торгівлі Великої Британії до київських мостів, які ми відновили за допомогою, в тому числі британських експортно-кредитних гарантій. Але мені інколи важко казати саме який міст ми відновили, да, і страшно, якщо це буде постити я або міністр Британії, тому що Росія, побачивши це, буде просто спеціально намагатися туди поцілити, не дай Бог. Тому це єдина історія, яку я бачу. Тому ми не завжди можемо розказати про всі об'єкти, які ми відновлюємо, але відновлюємо ми дуже багато і прямо зараз, і захищаємо, а далі, слухайте, ну, будемо захищати як можемо.
Альона Шкрум, перша заступниця міністра розвитку.
Дякую.